У всесвіті книг історія Полліанни Елеонор Портер – це не просто ряд подій, викладених на сторінках книг. Це повість про дивовижну дівчинку, яка несла у цей світ тільки радість і добро, яка змінила життя багатьох людей. Чому саме мене навчила Полліанна? Щоб зрозуміти це, треба почати з її головного принципу – грі у радість. Цей принцип вчить нас бачити позитив у будь-якій ситуації. Всі ми часто потрапляємо у складні обставини, але Полліанна навчає тому, що завжди є щось позитивне, добре та радісне навколо тебе. Адже ні для кого не є великою таємницею, що радіти можна кожній людині, кожному прожитому дню, сонцю, дощу. Тобто усім тим, здавалося б, дрібницям, з яких складається людське життя. Полліанка навчає нас приймати життя таким, яким воно є, і знаходити в ньому радість. Вона навчає нас бачити красу у простих речах і дбати один про одного. Це нагадує нам, що навіть у найскладніших моментах може бути радість і надія. Згадаймо тільки, як мужньо дівчинка переносила свою трагедію, що з нею сталося, і її неможливість ходити. Але й тут Полліанка себе підбадьорювала, і добре, що хоч одну ніжку зламала, а не всі дві. Вона приклад безмежного оптимізму. Ще один важливий урок я засвоїв від Полліанни – це віра у силу добра, незважаючи на випробування, які зустрічалися на її шляху. Вона залишається вірною своїм ідеалам і продовжує робити добро. Вона показує, що один маленький добрий вчинок може змінити життя людини. Полліанка також вчить нас цінувати та приймати людей такими, якими вони є. Дівчинка намагається зрозуміти та прийняти людей навколо неї, навіть якщо вони здаються неприємними, холодними чи колючими. Вона бачить у кожному лише хороше, навіть там, де інші бачать тільки щось погане.
Її здатність дивитися на світ з любов'ю і розумінням надихає нас прагнути до кращого в собі та інших. Психологи говорять, що в нашому житті має значення не те, що з нами відбувається, а те, як ми до цього ставимось. Звичайно, ніхто не заперечує, що є біди, страждання, горе та зло. Але позитив додасть нам сили для подолання цих негараздів. Елеонор Портер світ Полліанки нам відкрила, як ця дитина-сирота всіх грів радість навчила. Хоч доля цю дівчинку не балувала, та Полліанка оптимісткою була і всіх цього навчала. Ось з кого приклад треба сьогодні брати. І навіть у скрутні хвилини не горювати. Все погане мине, все буде добре. Треба пам'ятати і ніколи духом не занепадати. Отже, Полліанка навчила мене цінувати маленькі радощі життя, приймати людей такими, якими вони є, і намагатися бути добрим в будь-якій ситуації. Я зрозумів завдяки Полліанці, що радість – це не лише емоція, це цілий стиль життя.